Дорогий український народе, люба Україно, нехай Воскресіння Господнє зміцнить нашу віру, додасть впевненість у власних силах, надію на велику перемогу і світле, мирне майбутнє та подарує відчуття безперервного щастя. Нехай гучний дзвін у свято Господнього Воскресіння лине до ваших осель, а великоднє сонце наповнить ваші родини теплом, миром та любов'ю. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Вже листя зашуміло на калині, і сонце посміхається з небес. Цей день у нашій славній Україні лунає клич Христос воскрес. Великодній дзвін, великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він. Великодній дзвін, великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він. Хай мир витає понад нашим краєм, нехай щасливим буде рік увесь. Цю пісню разом з вами заспіваєм і скажем всім: Христос воскрес. Великодній дзвін, великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він. Великодній дзвін, великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він. Великодній дзвін, Великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він. Великодній дзвін, великодній дзвін, хай усіх на світі єднає він.
Вітаєм, герої! Ми поруч, тут в серці, ви знайте лиш це. Побачити вас перемогою ми хочемо понад усе.
Сьогодні у нас свято велике, це Воскресіння Христа. І вірим, всі у молитву за мир наш відкриють уста.
Ми молимось кожного ранку, щовечора, вдень і вночі, щоб наші відважні солдати пролили нам світло в пітьмі.
Ми поряд, ви це відчувайте. І дякуємо вам за усе. Любов материнська, ласкава, молитвою вас огорне.
Ви нас захищайте, будь ласка, без вас би так тяжко було. Нехай з вами буде Господня ласка, а всюди панує лиш радість і добро.
Вертайтесь скоріше додому, країну лише захистіть. У вас одна місія з Богом, людей від біди бережіть.
А як стане сумно і важко, ви рідну домівку згадайте. Вам з нею вже буде не страшно. Бог з вами, про це пам'ятайте.
Ми різні всі, та мрія в нас одна. Хай із Христом наш рідний край воскресне, хай буде мир, нехай цвіте весна, поширюється царство хай небесне.
Христос воскрес і переможе Україна!
До тебе, Господи, молюсь, до тебе серцем притулюсь, ти знаєш, Боже, як тебе люблю я. Творець життя, Спаситель мій, тебе благаю, Бог святий, за нашу Україну. Алілуя, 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 Алілуя. Спаси, Отець, дітей твоїх, прости нам кожен тяжкий гріх, хай воля твоя нами покерує. Ти пастир добрий, ти любов, хай не прольється більше кров, спини війну, благаю, Алілуя, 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 Алілуя. Із висоти промовив Бог, що вже настав час перемог, хай голос Божий вся земля почує. Господня слава до небес, співаю я, Христос воскрес, воскресне й Україна, Алілуя, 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 Алілуя.